Привіт! Сьогодні розкажу про відмінності оригінальних жгутів Cat, про шосте покоління поговоримо, і китайщини. Як ви бачите, ось у мене тут є два оригінальних, є один китайський. Казати про те, що на оригінальному нанесені там серія номер цього жгута, партії і так далі, а на китайському ні, це неправда, бо китайці іноді теж уже набивають. Давайте пройдемося по самим важливим основним відміткам. Значить, перше, виробництво. Ось в мене жгут Cat шостого покоління. Його перестали виробляти у 2016 році. От я спеціально підібрав жгут один з самої останньої партії. І це в нас 30 березня 2016 року. Ось в мене є 2 березня 2015 року. Жгути можуть мати, можуть не мати червоного цього кінчика. Це називається Red Tip і No Red Tip. Але основні відмінності, дивіться. Ось китайський. В кінці жгута є декілька слоїв тканини. Їх треба між собою з'єднати, їх сплавляють між собою. Китайці це роблять дуже-дуже неякісно, тому, бачите, виникають чорні такі крапочки. Тут червоний ніжний, тут чорні такі крапочки. І там, де немає червоного цього кінчика, в нас теж чорних крапочок немає. Тобто перше — це припайка. Припайка тут, бачите, вона неякісна. І друге місце, де нас цікавить ця припайка, це припайка оцієї білої стрічки. І ось у нас оригінал. Ось оригінал. А ось Китай. Одразу цю припаєчку видно. Це теж те, на що треба звернути увагу. І, відповідно, надпис Time. Надпис Time на китайському жгуті – це термопринт. Бачите, клейоночка, вона блистить, це видно, що це зверху така клейоночка приклеєна і нагріта. Якщо ми візьмемо оригінал, тут надруковано, це фарба. І ось оригінал. Надруковано, це фарба. А на китайщині, ще раз повторююсь, такий термопринт. Тобто основне, чим ви можете відрізнити, це взяти, просто подивитися на кінець. Якщо бачите оці червоні крапочки, це точно підробка. І подивитися на припайку білої стрічки. Бачите чорні крапочки, це точно підробка. Ну і є дуже багато інших відмінностей Китаю від оригіналу. От, але про них вже не будемо говорити, бо ці дві дуже вони показові, їх видно навіть через упаковку, їх видно навіть, якщо ви купуєте жгут там на eBay, Амазоні чи ще десь. От така штука, малята.